Ви закінчуєте школу і знаходитесь на роздоріжжі? Ви задумуєтесь про майбутню професію та гідне місце в суспільстві? Інформаційні технології – ключ до розвитку особистості та достойного матеріального забезпечення. Хочете досягти успіху у житті вже сьогодні? Спроєктуйте та запрограмуйте своє майбутнє разом з комп'ютерною інженерією. Ми готуємо IT-фахівців. Вибір напряму підготовки – один з основних кроків на шляху до створення свого майбутнього. Сфера IT-послуг найбільш активно розвивається. IT-спеціалісти – одні з найбільш затребуваних та високооплачуваних на ринку праці. Космічні технології, авіація, медицина, промислове виробництво, торгівля. Сьогодні жодна з галузей не може існувати без комп'ютерної інженерії. Факультет комп'ютерних систем та програмування Хмельницького національного університету, єдиний в Хмельницькій області, вже понад 20 років проводить підготовку IT-фахівців за напрямом комп'ютерна інженерія. Комп'ютерна інженерія – це найсучасніші інформаційні технології, операційні системи сімейств Windows та Linux, персональні комп'ютери та сервери, клієнтські та серверні програми, веб-сайти та інтернет-програмування, комп'ютерні ігри та симулятори, системи штучного інтелекту, локальні мережі та інтернет, соціальні мережі, бази даних, мережне обладнання, мікроконтролери, системи захисту інформації та антивірусні програми. Ми забезпечуємо високий рівень підготовки наших студентів. Наш факультет оснащений спеціалізованими комп'ютерними лабораторіями, де студенти працюють в операційних системах Windows та Linux, навчаються програмуванню засобами C, C++, C#, PHP, SQL, Java з використанням технологій OpenGL, Ajax, DirectX, Flash в середовищах Microsoft Visual Studio, Qt, MATLAB, Delphi. Під час виконання лабораторних робіт, курсових проєктів студенти навчаються розробляти веб-сайти, візуальні, клієнтські та серверні додатки, ігрові програми, створювати та адмініструвати комп'ютерні мережі, розробляти засоби супроводження та тестування програм. Студенти напряму «Комп'ютерна інженерія» залучені до участі у двох грантах Трансєвропейської програми мобільності для навчання в провідних європейських університетах, учасниках Темпус, що фінансуються Євросоюзом. Це дозволяє кращим студентам факультету комп'ютерних систем та програмування проходити стажування за кордоном.
На факультеті комп'ютерних систем та програмування мене зустрів колектив викладачів, які є професіоналами у своїй галузі, та окрім глибоких знань в області програмування та комп'ютерних технологій, вони надали мені можливість для творчої самореалізації у наукових дослідженнях. Завдяки набутим знанням я отримав грант міжнародного проєкту «Темпус» для стажування в Італійському інституті інформаційних технологій та наук у місті Піза.
Відеолекції та зустрічі з провідними професорами європейських університетів – звичне явище для студентів факультету комп'ютерних систем та програмування. Наші студенти активно зайняті науково-дослідною роботою, беруть участь у семінарах, конференціях, вдосконалюють свої знання в гуртку «Робототехніка», де розробляють різні типи мобільних платформ. Велика увага у студентській науковій роботі приділена задачі розпізнавання образів, результати якої використовуються при практичній реалізації робототехнічних систем. Студенти факультету комп'ютерних систем та програмування є постійними переможцями університетських олімпіад, учасниками та призерами всеукраїнських та міжнародних турів олімпіад з програмування. Запорукою отримання високого рівня знань, набуття конкурентоспроможності є викладацький склад кафедр системного програмування та комп'ютерних систем і мереж. Серед нас 3 доктори наук, професори, 25 кандидатів наук доцентів та 5 викладачів-аспірантів. Отримані знання та навички дозволили нашим випускникам зайняти гідне місце у суспільстві. Серед них керівники організацій, відділів та підрозділів з інформаційних технологій, програмісти, адміністратори комп'ютерних мереж, власники комп'ютерних фірм.
Працюю на Волі компанія, займаю посаду техніка головної станції кабельного телебачення та інтернету.
Обравши для себе навчання на напрямі комп'ютерна інженерія, ви зможете запрограмувати своє успішне майбутнє, як це зробили тисячі наших випускників. Для вступу на напрям комп'ютерна інженерія необхідно подати сертифікати ЗНО з української мови та літератури, математики та за вибором абітурієнта фізики або іноземної мови. Комп'ютерна інженерія чекає на вас.